Всім привіт! Вийшов Oblivion Remastered, як ви знаєте. В старій версії була одна цікава механіка – це створення заклять. І сьогодні я вам розкажу, як створити супер імбалансне закляття. Чому імбаланс? Тому що воно не дає ворогу ніякого шансу. Почнемо, напевно, з азів. Перше, що вам треба буде зробити, це пройти гільдію магів. Точніше, до кінця, до того моменту, поки вам розрішать заходити внутрь Академії магів. Не тільки вежу. Для цього вам треба пройти саму гільдію магів, дойти до, в якомусь місці зайти в гільдію магів, попроситися туди, там дадуть вам квести, пройти її до того моменту, поки вам не дадуть якби звання, яке дозволяє вам заходити внутрь Академії магів. Ну, почнемо. Раніше з місця важко було пригати. Дмитро, як тобі такий чіт? А? В Oblivion можна створити тройне закляття. Наприклад, можна створити так, щоб накладало вразливість магії на ціль 100% на 4 секунди. Потім накладає вразливість до струму на ціль. Або не до струму, або до стихії. Вразливість до вогню, вразливість до холоду, або вразливість на струм. І сама стихія на 30 пунктів на 2 секунди. Тобто ви накладаєте перше закляття на ворога, а сам дамаг не наноситься, зато накладається вразливість на 4 секунди. Вразливість до струму і до магії на ціль. Коли друге закляття вдаряється, вже накладається знову вразливість, тобто підіймається відсоток до 200. І того у нас дамаг уже не 30 пунктів, а 90. Ви розумієте? Якщо 200. Якщо вдаряється третій раз, то це вже буде 150 шкоди. Я думаю, ціль не виживає при цьому. Два закляття достатньо для того, щоб вдарити. Ну, третє закляття — це якщо ворог дуже сильний. А просто розумійте. І щоб створити таке імбове закляття, достатньо пройти трохи по квестах гільдії магів і дойти до моменту, де у нас відкриються оці ворота.
Ah, you must be the Arcane University's newest addition.
Відкриваємо ці ворота і заходимо сюди.
This humble battle mage.
У нас тут є такий алтар, з яким можна створити ці закляття.
Hi there. There's something.
І ми тут знаходимо вразливості. Наприклад, зараз ми знайдемо вразливість до струму. Раз. Ой, спочатку треба вразливість до магії. Вразливість до магії. Ставимо на ціль і тривалість 4 секунди.
І величина 100%. Підтвердити. Тепер вразливість до стихії, тобто я вибираю струм, а ви можете собі вибрати і вогонь, і це неважливо. Теж ціль і ставимо теж 4 секунди. Звичайно, можна і на площадь вдарити, але тоді воно буде дуже багато мани хотіти. І при цьому ви можете зацепити мирний NPC. А тепер нам треба сам струм, ураження струмом. Останнє. Ви знову нажимаєте на ціль, ставите пункт 30%, можна і 20%, щоб менше мани жерло. Ставите на 2 секунди, бо воно вже і так жре, як бачите. І все. Створюєте. Пишете ім'я і створюєте. І все буде у вас заєбісь.
Is strange about Ida Lenormand?
Отакі закляття можна створити дуже швидко.
I heard she was.
Давайте я покажу, як вони зносять ворога.
She likes jumping off things.
Я зараз запустю бій з Мінотавром.
That's because
Перше, я буду битися просто звичайним закляттям. Я просто зараз виберу звичайне закляття, подивимось, скільки ми надамажимо звичайним закляттям цьому Мінотавру. Виберемо саме мощне закляття, яке в мене доступне, без моїх. А потім перезавантажимо сейф і виберемо моє закляття. От давайте попробуємо. Я вибираю меню заклять і дивимося, що в мене доступно на цей раз. Лють чарівника. Ну, давай виберемо лють чарівника, який буде дамажити трьома пунктами. Це закляття предлагає сама гра. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім закляттів. Ви бачили?
Good people.
Нам це не важливо. Ми знаємо, що нам треба сім мощних заклять для того, щоб повалити Мінотавра. Завантажуємо гру і виходимо. Ну, тепер дивимося, як ми будемо розвалювати його. Я вже вибрав закляття і... Раз, два. Дивіться, як ХП тратиться. Три.
Good people.
7 проти 3.
The Grand Champion is victorious! Esteemed Grand Champion, leave the arena now and rest.
Ну що, користуйтесь. Надіюсь, вам це допоможе.
You've earned it once again.
Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою і до наступної прямої трансляції.